Ви дивитеся телеканал РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії працює Ліліана Іванійчук. Мої шанування. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Постраждала неповнолітня. У селі Яворів Косівського району трапилась дорожньо-транспортна пригода. Відомо, що водій мікроавтобуса вчинив наїзд на 12-річну дівчинку. Більше у наступному матеріалі. На Прикарпатті під колеса мікроавтобуса потрапила неповнолітня пішохідка. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 29 квітня у селі Яворів Косівського району. Її спричинив 40-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц Спрінтер».
Дитина раптово вибігла на автомобільну дорогу із-за маршрутного автобуса, який здійснював висадку пасажирів. У результаті ДТП 12-річну потерпілу місцеву мешканку доставлено до лікарні.
Водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Результати показали, що він був тверезим.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття звертається до батьків із проханням нагадати дітям про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Важливо, щоб діти знали, що пішоходи повинні переходити проїзну частину дороги по пішохідному переході. Перед виходом на проїзну частину дороги із-за перешкоди необхідно впевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються.
Загалом з початку року на Прикарпатті зареєстровано 57 аварій за участю неповнолітніх. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Нові можливості для пацієнтів та медиків. В Івано-Франківську провели науково-практичну конференцію «Сучасні підходи до комплексного лікування раку грудної залози». Участь у ній взяли провідні фахівці у галузі онкології, пластичної хірургії та медичних наук України та США. У рамках конференції команда хірургів провела лікувальні та реконструктивні операції жінкам з раком молочних залоз. У наступному сюжеті присутні чутливі кадри.
Допомогти українським жінкам. До Івано-Франківська з міжнародною місією Face the Future Ukraine завітали американські хірурги. У її межах упродовж 2 днів тривала науково-практична конференція «Сучасні підходи до комплексного лікування раку грудної залози». Фахівці у галузі онкології, пластичної хірургії та медичних наук говорили про новітнє лікування раку грудей, обмінювались знаннями і досвідом. Особливу увагу приділили інтеграції радикальних та естетичних методів лікування. Керівник Центру мамології Андрій Жигулін зазначає: онкологія та онкомамологія дуже швидко розвиваються, і лікарі постійно потребують оновлення своїх знань та вмінь. Тож нинішня конференція вкрай цінна.
Це хірургія, яка стає все більш складною.
Вона стає все більш технологічною і вона потребує серйозної підготовки технічної, вона потребує знань і теоретичних, і практичних навичок, і тому ми, скажімо так, об'єдналися разом з колегами з Прикарпатського онкологічного центру для того, щоб, по-перше, показати і розказати, як це має бути.
У рамках місії українські та американські хірурги проведуть 4 лікувальні та реконструктивні операції пацієнткам, чиї молочні залози уражені злоякісними пухлинами. Пластична хірургиня зі США Ірена Каранець впевнена, зовнішній вигляд важливий для кожної жінки. Тож вони з командою зроблять усе можливе, щоб покращити якість життя та психологічний стан пацієнток після онкозахворювання та видалення грудей.
Дві пацієнтки, котрі зовсім не мали жодної реконструкції, просто мастектомію мали, видалення грудей, і вони ось так ось ходять, я не знаю, чи вони якийсь протез носять, чи щось підкладається в бюстгальтер. І знову ж таки ціль повернутися і почати процес відновлення грудної залози, щоб в майбутньому вони краще і жіночіше, я думаю, почували себе в загальному і комфортніше. Це є за допомогою експандерів, котрі допомагають, коли зовсім немає грудної залози, відтворити грудну залозу. І потім ці експандери можуть помінятися на імпланти.
Ці операції, зазначає директорка Прикарпатського онкоцентру Аліна Андріїв, були недоступними для пацієнток через високу вартість експандерів. Нині ж медзаклад їх отримав завдяки донаціям американських компаній.
Наша хірургиня Сполучених Штатів Америки з Нью-Йорку спільно з компаніями з Штатів, вона привезла з собою велику донацію, вартість її понад 100 тисяч доларів. Це є експандери, це є інструменти, які будуть передані в Прикарпатський клінічний онкологічний центр для лікування пацієнток, для покращення якості життя цих наших жінок.
Однією з тих, кого прооперувала команда хірургів, є Ірина. Розповідає, під час чергового огляду у неї виявили ускладнену кісту молочної залози. За рік жінка пройшла обстеження ще раз, тоді й виявили онкологію. Ірина каже, коли їй запропонували цю операцію, спершу злякалась і сумнівалась, утім, зрештою вирішила не втрачати таку нагоду.
Все рівно є дискомфорт, бо ти все рівно знаєш, що як жінка є дві груді, а то немає. Ну і все так, ну трохи, ну такий дискомфорт, як кожна жінка відчуває.
Ну, стає чогось. Я думаю, ну, якщо такий шанс, я зразу згодилася.
Операції двоетапні. Пізніше українські онкохірурги проведуть ще один етап хірургічних втручань з постановки імплантів, щоб відновити естетику грудей. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Спільне завдання держави та бізнесу. В Івано-Франківську у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» відбулася конференція «Повернення ветерана на робоче місце». На ній обговорили можливості працевлаштування ветеранів з інвалідністю та порушили питання адаптації робочих місць. Подробиці розкажуть наші журналісти. Стимулювати роботодавців працевлаштовувати ветеранів та допомогти учасникам бойових дій відкрити власну справу. В Івано-Франківську провели конференцію «Повернення ветерана на робоче місце». Директор центру зайнятості Василь Цимбалюк розповідає, наразі в області є 1500 вакансій. Крім того, діють гранти та мікрогранти для учасників бойових дій та їх дружин.
Цього року вже 21 учасник бойових дій отримали гранти, а саме 14 учасників бойових дій і 7 їхні дружини. Гранти отримали вони у різних галузях, у різних напрямках. Сума гранту може коливатися 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і 1 мільйон гривень. Основною умовою отримання гранту – це працевлаштування осіб. Якщо вони отримують грант до 250 тисяч гривень, це треба працевлаштувати двох осіб, 500 тисяч гривень так само двох осіб і 1 мільйон гривень це треба працевлаштувати 4 особи. І за рахунок того, що дані категорія даних учасників бойових дій отримали гранти, буде створено біля 50 нових робочих місць.
Отримав декілька грантів від держави ветеран війни Сергій Швець. Він засновник страусиної ферми. Будівництво розпочинав за власні кошти, втім згодом, каже чоловік, дізнався про грантові програми, які стали підтримкою у розвитку його справи.
Дії – це державний грант від уряду України, також переможець конкурсу від Українського ветеранського фонду, також ще виграв грант від міжнародних донорів Організації Об'єднаних Націй. Це загалом понад 1,5 мільйона гривень.
Також, розповідає Василь Цимбалюк, в області діють грантові програми для роботодавців, які працевлаштували ветерана війни з інвалідністю.
Якщо працевлаштовується ветеран чи учасник бойових дій, чи особа з інвалідністю першої і другої групи, ми відшкодовуємо роботодавцю так само облаштування робочого місця. Якщо працевлаштований інвалід першої групи, то ми відшкодовуємо 15 мінімальних заробітних плат. Якщо працевлаштований інвалід другої групи, то 10 мінімальних заробітних плат. Хочу сказати, що Проблеми з працевлаштуванням наразі немає.
Грант діє упродовж 3 років і відшкодовується за рахунок податку тих працівників, яких найняв учасник бойових дій. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Задля розвитку креативної економіки та мікробізнесу в Івано-Франківській громаді триває конкурс підтримки інноваційного розвитку підприємництва. Його проводить Департамент інвестиційної політики, проєктів, міжнародних зв'язків, туризму та промоцій міста. Більше про конкурс та умови розповість Юлія Торконяк.
У рамках проєктної ініціативи створення інфраструктури для бізнесу, що постраждав від війни, в Івано-Франківській громаді стартував конкурс підтримки інноваційного розвитку підприємництва.
В рамках цього проекту буде реконструкція більше 500 метрів квадратних палацу Потоцьких корпусу А. І для того, щоб безпосередньо наповнити цей простір змістом, проводиться такий конкурс, в рамках якого буде 10 переможців. Кожен з переможців отримує ваучери на 100 тисяч гривень на реалізацію проекту. Яка мета конкурсу цього? Це сприяння розвитку підприємницької діяльності, надання фінансової підтримки мікробізнесу Івано-Франківська у вигляді інноваційних ваучерів для розвитку саме креативної економіки. Так як ми створюємо простір для реалізації креативних ідей, ми роздаємо на креативну економіку.
А це діяльність у сфері реклами, архітектури, мистецтва і ремесла, моди, кіно, музики, наукових досліджень, телебачення, радіо та інші види.
Хто може бути учасниками конкурсу? Це можуть бути фізичні чи юридичні особи, фізичні особи-підприємці або юридичні особи, суб'єкти мікробізнесу, оборот загальний яких не перевищує 2 мільйони євро. Терміни подачі проектних заявок. Розпочато 18 квітня, 7 травня завершення подачі заявок. 20-24 травня буде публічна демонстрація тих заявок, які були подані, і до 30 травня визначення переможців.
Загалом є три напрямки ваучерної підтримки – інноваційні, маркетингові та ваучери на консалтингові послуги.
Інноваційні ваучери – це оплата послуг за дослідження з розроблення нових видів продукції, сертифікація, патентування, ліцензування в українських та міжнародних організаціях, реєстрація авторського права, використання послуг конструкторських лабораторій або майстерень. Маркетингові послуги, які ми можемо законтрактувати в рамках даного конкурсу, це оплата послуг на створення та оновлення веб-сайтів, їх просування, розроблення бренду продукції, логотипу, дизайну, упаковки.
Вручення ваучерів відбудеться 6-7 червня, а реалізувати проєкти потрібно буде упродовж липня-вересня. Конкурс виконується в межах проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів», що реалізується ПРООН та фінансується урядом Німеччини.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Вступна кампанія 2024 не за горами. Бурштинський торговельно-економічний фаховий коледж завжди з креативом підходить до профорієнтаційної роботи. Цим прагнуть зацікавити якомога більше абітурієнтів. Відтак, на нещодавній зустрічі з випускниками Бурштинського ліцею імені Ольги Басараб вчилися правил етикету, готували суші та фламбовані фрукти. На смачній профорієнтації була і наша журналістка Надія Польова.
Знайомство із навчальним закладом розпочалося із презентації, яку проводив директор Бурштинського торговельно-економічного фахового коледжу Андрій Козак. Розповідав про напрямки навчання, затребуваність професії на ринку праці, про співпрацю коледжу на міжнародному рівні та перспективи майбутнього працевлаштування не тільки в Україні, але й за кордоном.
Дуже важливо, що приділяємо увагу поєднання теорії та практики. А якщо говоримо про навчальні плани з професійної підготовки, то це особистісно орієнтовний підхід за планами, де 60% практики, 40% теорії. Аналогічно у нас практика є і для фахових молодших бакалаврів. Ну і, звичайно, що перевагами закладу є те, що міжнародна співпраця, зокрема практика та дуальне навчання в Німеччині та практика в Словацькій Республіці.
А далі для майбутніх абітурієнтів була найцікавіша частина – майстер-класи. Локацій було кілька. Спершу навчали правил етикету та сервірування святкового чи ділового столу.
Показували правильність приборів. Сьогодні вони в нас були в ролі таких юних експертів, які правильно підбирали скло для поданих напоїв, правильно підбирали посуд і прибори для поданих їм страв.
Процес виявився для молоді цікавим та пізнавальним. Бармени презентували різні коктейлі, а найголовніше пригощали усіх безалкогольним глінтвейном з ароматом запашних прянощів. Наступна локація – майстер-клас з приготування суші. Його проводили студенти першого курсу Назар Жук та Андрій Вовчук під керівництвом викладачки спецдисциплін Ольги Зеленої.
Наша локація – це є лабораторія, навчальна лабораторія. На сьогоднішній день ми презентуємо спеціальні 181 харчові технології. Чому саме харчові технології? Ну, я вважаю, що це найактуальніша спеціальність на сьогоднішній день, яка дійсності є досить високо стоїть. Їхні розробки, їхні новшества, тобто новітні устаткування, новітні страви, здорове харчування. Саме завдяки харчовим технологіям ми це все можемо здійснити, ми це все можемо удосконалити і отримати найкращі результати, які може бути.
До процесу приготування суші мали можливість долучитися усі охочі. Більше того, що серед молоді ця страва досить популярна, розповідає Назар Жук, який, попри своє студентство, працював за кордоном, має чималий досвід та є власником кафе, все ж вирішив здобувати освіту, бо, як каже, бракує теоретичних знань.
В основному ці знання, які я отримав до цього, були на роботах різних, бо я завжди працював на кухні, мені це подобається.
Але теоретична база також повинна бути, тому що, наприклад, зараз, коли я відкрив своє кафе, я відчуваю, що я маю дефіцит знань цих теоретичних для того, щоб вести власну справу. Але навчаючись тут, я вже маю змогу реалізовувати ці теоретичні знання, і я скажу, це допомагає.
Після суші був найароматніший майстер-клас – фламбування фруктів. Приготування такої смакоти видовищне. Назар та Андрій на сковороді карамелізували фрукти з корицею, допоки в приміщенні не стало настільки ароматно, що хотілося уже поласувати стравою. От тоді наступає етап фламбування – обробки страви підпаленим спиртом. Для цього використовували різні алкогольні напої. Процес був дуже ефектним. А далі оформлення та подача страви, яку мали змогу дегустувати усі бажаючі. Як розповідає студент коледжу, а разом з тим уже шеф-повар знаного в місті ресторану Андрій Вовчук, завжди потрібно себе вдосконалювати та займатися улюбленою справою.
Я бажаю всім успіху, щоб йшли люди за своїм натхненням, щоб хотіли робили свою справу, яку вони хочуть робити, їм подобалось це. Так що всіх закликаю, всім бажаю мирного неба.
Сьогодні у коледжі є уся сучасна матеріально-технічна база для здобуття якісної освіти. Як приклад, кабінет туризму відтворює реальну готельну рецепцію з годинниками, що показують час у різних куточках світу. Тут на практиці вчаться надавати різні туристичні послуги. Є й навіть своя туристична компанія, поки що навчальна, але плани мають тут досить амбітні.
Туристична агенція «Бурштинові сяйво» ми його назвали. В даний момент це як навчальне туристичне агентство. Десь через місяць-два ми хочемо зареєструвати наше туристичне агентство у державних органах влади, щоб воно зможе і щось заробляти. Так як у Бурштині, в принципі, немає туристичного агентства. Ми будемо перші.
За останні роки кількість студентів, які обрали навчатись у Бурштинському торговельно-економічному фаховому коледжі, зросла на 30%. Сьогодні тут навчається понад 500 осіб. У закладі сподіваються, що цьогорічна вступна кампанія також буде вдалою. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Вечір добрих емоцій. Струнний ансамбль «Дивертисмент» та учні Коломийської дитячої музичної школи номер 1 провели спільний концерт. Він відбувся у концертній залі філармонії імені Олександра Козаренка. Насолоджувалися музикою і наші коломийські кореспонденти.
З надією у майбутнє артисти ансамблю «Дивертисмент» та учні першої музичної школи провели спільний концерт у Коломийській філармонії. Керівниця струнного оркестру «Дивертисмент» Анжела Микитюк каже, що разом із колективом часто співпрацюють із творчою молоддю.
Велике бажання підтримати дітей, маленьких дітей на професійній сцені. І я надію, що ми зробили для цього все можливе.
Я надію, що в нас все вийде. Дітки різного віку, від малесенької до уже студентів училища. От. І діти грають різні твори, різні характери.
А юні музиканти розповідають, що отримали справжнє задоволення від такої співпраці.
Це дуже добре, тому що розвиваються навички, які з більш ансамблевого музикування, разом грати з кимось, ловитися, в ритм попадати. Ну і це дуже хороший досвід насправді.
Саме цікаве грати з новими людьми, дізнаватись щось нове. Хочу бути така, як моя вчителька, хочу бути вчителькою музики або виступати на великих сценах.
Того дня артисти та школярі об'єднали на сцені класичні та народні інструменти. Вони подарували глядачам вечір добрих емоцій. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Такою була інформаційна палітра дня на Прикарпатті. Зараз коротка перерва, а далі продовжимо з оглядом подій світу. Не перемикайте.